У вас буде адвокат чи не буде призначить, да?
Так. Звісно.
От.
Та от я візьму.
Що там? Нічого, каюк.
Потерялась.
Так.
Ну ще не факт, ще я підозрю, що не вручав. Жду, поки суфета буде этот, може ще, да. Типа, я не да.
Так, я. Дивіться. Так, я все фіксую, щоб ви мали на увазі. Дивіться, оце що за папірець?
І якщо ви визнаєте свою вину,
Печать, подпись, да? Нема, по-перше. По-друге, я зазначав за злочин в зв'язку, дивіться, зараз я вас ознайомлю з цим питанням. Я як викривач викриваю корумповану схему, злочин підпільне казино. Я вам зараз ще раз з вересня викриваю. От дивіться, є закон. Ви закон читаєте, так? Да? Ну, я вам зараз зразу поясню, бо тому що я трошки вивчаю юриспруденцію. Дивіться, ви організація приватного права, да, зареєстрована в Штатах, взяли на себе повноваження виконувати функції державних органів.
Міський.
Послухайте сюди. Зараз я вам ваші повноваження розкажу, щоб ви мені не путали, обману не заводили. І взялися виконувати функції державних органів, виконувати закони України і виконувати присягу і проче належно, правильно? Правильно? Так. Як вас звати, скажіть на камеру, щоб вже.
Владислав мене звати.
Фамілія, там, посада? Що?
Расюк моя Лейтенант поліції, слідчий.
А хто по посаді? Угу. Зрозуміло. Дивіться. От закон України, це поправки до нього. Закон номер 198, риска, дріб 9 римське, 19 року. Це поправки до закону номер 50, стаття 356. Згідно КПК України, тут має виконано бути і згідно статті 393 КПК України, а 214 дріб 5, коли я заявив про злочин, мали на протязі 24 годин порушити кримінальну справу, дати мені номер ЄРДР, зазначити всі факти. І мене от по цьому всьому, як викривача злочину, в дуже великих розмірах, бо тому що одна ліцензія тільки коштує 72 мільйони гривень, яку не платить підпільне казино вже другий рік, бо я з вересня викриваю.
Де воно знаходиться?
На Максима Залізняка 3. Друге казино було в приміщенні ФАВБЕТ на Большевику, Гетьмана Мазепи 6.
Це у вас Голосіївський район?
Ні, це не Голосіївський, я просто в БЕП подавав, а БЕП покриває, там суди покривають, ДБР, СБУ, то не важно. Належно ніхто не оформив, я трошки вивчаю, в процесі просуваюся, і от їхні зашквари теж в суд буду подавати, вищі інстанції, Вищу раду правосуддя, вчора в суді був, це вже потім я поступово розкажу.
От, згідно закону, я от просто недавно дізнався, бо тому що я в БЕП приходив, в райвідділ Шевченківський приходив і Святошинський. У мене є ухвала на начальника Святошинського райвідділу Андрія Шевченка, що порушили кримінальну справу за покривання. Я йому там і психіатра викликав, ну поки психіатр не доїхав, ну це ще буде в процесі, бо тому що покривають, не хочуть належно оформляти діло. Згідно цьому закону, я буквально недавно дізнався, що от я сьогодні, от зараз по-новому заявляю, вам подам повідомлення про злочин, заявляю, що от є от казино підпольне, і я як...
Сейчас.
Ви зазначили, що ви були в курсі, що вам винесено терміновий заборонений припис.
Секунду. Алло, я перезвоню. Секунду.
І я як заявник, правильно, і тому що, дивіться, я, по-перше, не фізособа, ні громадянин, я людина, мужчина, Андрій, в міжнародно-правовому статусі людини. От, і мені оці закони ваші, це ваші, і ви їх виконуєте, а я вже якось там, як кажуть, розберемося. Дивіться, я, як моя, мені мою оцею персоною, що я користуюся, мали оформити як викривача, надати мені згідно цим законом всі можливості, щоб я довів, що я не балабол, що є реально злочин, правильно? І якщо я викриваю щось. Ну, держава хоче, щоб от викрити, і от вам закон, під яким ви і ми працюємо. Це закон, щоб ви виконали, і ви мали би, наприклад, мені создати всі умови, щоб я його міг доказати, що я не балабол, правильно?
Без застосування фізичного або психологічного.
Тобто ви дивіться, ви знаєте цей закон, в курсі за нього чи ні?
Ні, я з вами згоден. Я просто. Дивіться, суть в тому, що я, якщо ви подавали заяву, вас слідчий приймав заяву, виходить.
Дивіться, приїжджала 102, вони мали піднятися в БЕП, бо БЕП покриває і втікає від мене. У мене є відеопротоколи.
А тут територіально знаходиться, виходить, на ГОЛОСІЇВСЬКОМУ районі, так що? Я просто не розумію, типа, суть нашої підслідності до територіальності. У нас.
Дивіться, територіальності вийшло в БЕП, коли я визивав 102 слідчу оперативну групу по коду БЕТА. Приїхала група і відмовилася піднятися в БЕП, бо тому що БЕП покриває, мені не надає, бо тому що я викриваю мафіозну схему, по-перше, це казино підпольне, хтось кришує, і мені може бути загроза. Щоб в мене не було загрози, от по цьому закону мені мали дати правову підтримку, мені захист, щоб я довів. І на протязі місяця вже мало бути все розкрито, відкрито кримінальну справу згідно 214 дріб 5, частину 5, мені дано всі умови, щоб я довів, що я не, як кажуть, не балабол, правильно? Тобто мали все зробити. БЕП це не зробило, БЕП від мене просто втікає. Я приходжу, кажу, є схема, відкрийте, розкрийте, бюджет куча бабок, там два казино. Біліонарі зараз офіційно вже працює, 4 місяці неофіційно працювали. Не заплатили в бюджет 72 мільйона гривень, бо без ліцензії працювали під прикриттям другого казино, я все зазначав. Плюс податки не заплачені, плюс обіг валюти. Вони відмовилися провіряти. Казино зараз то працює. Підпольне казино вже другий рік, тобто 2 роки підряд по 72 мільйони не проплачено, плюс це. Я ці всі схеми хочу розкрити. Приходжу, президент каже, от, вам є закон, ми маємо співпрацювати по цьому закону, да? Мені надати всю правову підтримку, щоб я довів, і в бюджет ми разом занесли гроші, правильно? Ті, що корумповані.
Ну да, не питання, согласен.
Вот.
І ви от, зараз маєте, зараз я вам дасте мені чистий аркуш паперу, я напишу знов повідомлення про злочин. Ми це все оформимо згідно закону, 214 статті. Ви мені надасте всю і захист, і всю підтримку, а потім передасте по підслідності, бо тому що визивали ми на БЕП.
Ні, все, я понял, суть понял, тепер понял, передали, да.
Правильно? Да. А тут, дивіться, а тут вже нарушення. Тут вже нарушення. Це вже як покривання йде начальника вашого, це я теж долучу обов'язково, це мій папірець лежить. Це хай він буде.
Ні, ні, я не лишається.
Вашим начальником ми будемо говорити згідно в вищих інстанціях, як він так поступив. І він відеопротокол ж мав, коли 102 приїжджало, відеопротокол. Бо тому що 102 согласовувало з начальством і не піднялось туди, не викрило злочинців, хто покриває. Вони від мене
А приїжджала туди на місце, виходить, наша слідча оперативна група?
Так, тому мені прийшли сюди, от, тому мені от ж відповідь, бачите?
Да, я бачу, бачу.
Да, відповідь вже з нарушенням. Тобто начальник, дивіться, в мене шевченківський начальник Попадюк там бігає, проти Шевченка вже справу поручили відкрити, ну прокуратура прокриває, це ми займаємося. От, зараз ваш начальник тут, Кочка Дам'ян, зашкварився.
Ну, тут це не його підпис, це заступник його.
Чи хто там? Начальник поліції там. Ну, хай вони розберуться, вони нарушили. То не важно. Ми з ними поговоримо окремо в правовому режимі, то таке. Зараз ми, дивіться, мені оці листочки ваші бланки не потрібно, дайте, будь ласка, чисті листочки, дай.
Чистий листик. Тоді я ж зараз піднімусь з кабінету добре.
Добре, підніміться без спору.
2 хвилини.
Добре, добре. Так.
Офіційно маршрут знали, що.
Так, будемо працювати. Будемо вчити, як працювати, називається.
Хочу уточнити кое-що, хочу уточнити.
Так.
Дивіться, пам'ятка викривача, значить, ви тут зазначили в заяві, типу, обвинувачення приміщення 32, повідомлення, заява. Для того, щоб вручити вам пам'ятку, і ви були в статусі викривача. Значить, дивіться, от пам'ятка.
Угу.
Повідомлення викривача має містити інформацію по фактах корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень і конкретно зазначити обставини правопорушення, місце, час його вчинення, особу, яка його вчинила. Тощо можете зазначити особу, яка його вчинила, як мінімум, щоб розуміти конкретно безпосередньо одна з обставин вчинення. І місце ви зазначили, ну і час.
Та час з вересня місяця до зараз.
З вересня. Добре, хорошо, особу можете зазначити?
Ну, один з співвласників, я знаю.
Ну, конкретно, прізвище, ім'я, по батькові.
Ну, знаю, що співвласник це Матюха такий, і є там в них такий напарник Ліс по кличці.
Давайте допишемо.
А більше якби візуальні моменти.
Та то я, давай, щоб це, смисл, дивися, я тобі от камеру відкрию, щоб було. Я озвучив повністю все, да?
Ну.
Тобто я подав слідчу, дивися, часу стільки пройшло, що от ті деталі зараз, вони не дуже тут актуальні, типу, я їх зазначаю, да? От є, наприклад, власник. От власники, вони задіяні. Більш детально ми маємо то все розслідувати, бо тому що витічка інформації може бути, може якийсь тиск на мене. Я тому хочу получити. От зараз я наговорю, я не знаю, хто там нас слухає і прочі, кудись піде, і в мене є загроза. От я назвав тобі, да, імена, не знаю, що від них буде. Бо тому що за півроку вже не знати, що могло статися. Я вже твоїх колег просив, там 102 і БЕП. І тому я не знаю зараз, наскільки...
Все добро. Суд ви не можете зазначити, виходить.
Ні, що, я зазначив?
Ну, мені треба, щоб це в заяві було викладено. Ну, письмово.
Я ж написав, що всі більш детальні моменти я зазначу, бо я не знаю, кому піде. Я дивися, бачу, що твій начальник зашкварився.
Ще раз кажу.
Він порушив 214 статтю і получив...
Та це я зрозумів.
Дивися, він вже задіяний. Я не знаю, ти йому зараз даш оцю бумагу, і він, от йому ж дав хтось вказівку порушити.
Добре, давайте ще раз.
Дивись,
Це я поняв. Давайте, будь ласка,
ні, почекай секунду. Вказівку йому дав оце хтось порушити, що він не виконав закон. Хоча, послухай, коли 102 приїхала слідчо-оперативна група, я зазначив, що згідно оцього закону подаю скаргу. Згідно того закону мені дали оцей відповідь. Це як поняти? Тобто ваше безпосередньо керівництво вже зацікавлено, щоб покривати злочин. Це факт. Мені ні печаті, ні підпису, керівник не дав, зам дав його і дав, що він не порушив 214, він мене не викликав. Я йому зазначаю за казино, бодікамера, хлопці працювали, на слідчо-оперативна, СОГ була, не проста патрулька, СОГ.
це поняв.
Я їм зазначив, кажу, у мене може бути біда, мене можуть, зі мною може що статися. Ви будете відповідати, якщо зі мною що станеться. Вони согласували, рішили мене в небезпеці лишити. Згідно закону, вони мене лишили в небезпеці. 2 дня вже після того. То вони як соучасники. Приходжу я до вас, начальник мені дає ту відписку.
Небезпека в тому полягає, дивіться, для того.
Дивися, я зараз поназиваю твоєму начальнику, от який тут вже порушив, да?
Так для того, щоб вам забезпечити вашу безпеку, потрібно, щоб ви назвали.
Дай.
А так як ви не називаєте, ви...
Кому? Кому твоєму начальнику, який порушує?
Так, подождіть, зараз з вами спілкуюся я.
Мені треба слідчого, який буде безпосередньо. Ти кажеш, я передам і не знати, хто там буде розглядати.
Так, ну ви для того, щоб вас визнати викривачем і вручити вам пам'ятку про все.
Но. Я не знаю, куди ти завтра підеш. Ти не відповідаєш, відповідає той начальник.
Все, тоді ви поки що нема викривачем, так як вас...
Як? Я тобі сказав злочин, ти що, жартуєш?
А що?
Ти щось починаєш?
Ні, дивіться.
Що дивися?
От вказано, виходить.
Я сказав слідчо-оперативній групі повністю надам, дайте мені небез...
Та ви ж зі мною спілкуєтесь, ну не з слідчо оперативною групою.
І що? Ти скажеш, завтра я йду і передам комусь.
Добре. Ви можете в заяві вказати безпосередньо прізвище, ім'я по батькові особи, яка вчиняє корупційне правопорушення?
Я сказав. Давай відкриємо схему, відкриємо в Google, Власник Фавбету.
Ні.
Власник Фавбету.
Подождіть, я просто вас запитаю, можете написати чи не можете?
В чому проблема? Я щось, ти, дивися, мені вже не подай, ти або тобі хтось вказівку якусь дав, ти мене вивідуєш то, що ти не маєш права знати.
Не понял.
Ти не начальник слідства, який буде вести. Передай, будь ласка, Дай мені, завір мені документ.
Начальник. Все, плюс. Почув.
Завір мені все, щоб я сміливо міг, бо тому що твій начальник підтвердив, що він виконує корупційну схему, покриває.
Тобто,
Я не знаю, кому ти зараз відзвітуєш.
На даному етапі, в зв'язку з тим, що ви не знаєте, куди я відзвітую, ви не
Да, бо тому що твій начальник вже підтвердив, що він, розумієш?
Добре, зараз.
Тому заповнить повністю належно і не. Бо тому що кажу, то вже негарно виходить з твоєї сторони.
Ось після того, як відомості наберете, я спущусь.
Давай. Так.
І тут, довідку, коли внесуть, коли у нас буде вже підстава для вручення пам'ятки. Поки що це тільки заява. Зареєструють всі.
Зараз от дивися, дівчина зареєструє, і ти мені зразу виносиш довідку, правильно ж?
Да, тільки якщо ви в заяві напишете про те, що дивіться, я ж вам показував, скільки можу вам ще показувати. Ви ж відеозапис безперервно ведете?
Так, кажи.
Ну, дивіться.
Так.
Заява у вас копія заяви є, так?
Так.
Дивіться. Дивіться, пам'ятка викривача.
Мгм.
Викривач – це фізична особа, громадянин України, іноземець, особа без громадянства, яка має
Хто знає, як номер телефону в телефоні подивитися?
Звездочка 161 решетка.
переконання, що інформація є достовірною. Повідомлення викривача має містити інформацію про факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших правопорушень закону України про запобігання корупції, тобто такі фактичні дані про обставини правопорушення, місце і час його вчинення, особу, яка його вчинила тощо.
Да, решетка.
Тобто одним із підстав вас визнати викривачем, вручити вам пам'ятку про викривача, треба, щоб ви в заяві про можливий факт вчинення корупційних правопорушень вказали безпосередньо особу, яка його вчиняє.
Знаєш, що мені хочеться? Визвати зараз наряд, щоб тебе покрутили за те, що ти зараз говориш. Я подав заяву.
Ні, це написано.
Там написано, що я коли подав, я вже ризикую. Я подав, вже не ризикую. Твій начальник вже безпосередньо зацікавлений. На нього буду скаргу писати, що він задіяний. Оця особа, це мені небезпека вже, в першу чергу.
Хто саме?
Якщо оця особа Араїк Кончамадян, оцей, да? Бо тому що він нарушив, оце все нарушив. Я йому ще тоді зазначив. Він вже нарушив. Ти, якщо зараз підеш, розвернешся, і ти мені будеш ото ще раз показувати, я визву зараз наряд, щоб тебе разом з Макадяняном, Кочмаденом, розумієш?
Викликайте,
Якщо ти я тобі говорив вже нормально, ти або виконуєш свої обов'язки, або На.
Давайте, по-перше, на ви, я з вами, ну,
Давай ти не з'їжджай вже. Дивися, ти або несеш мені цей загрозу.
Ні, так, ну, ви мені тикаєте, я ж до вас не тикаю.
Я зараз звідси виходжу, я не знаю, куди ти понесеш. Я звідси виходжу, у мене вже загроза, бо тому що твій шеф зацікавлений.
Ти вже покриваєш, ти вже сприяєш.
Я вже покривач. То пишіть заяву.
А як ти? Тому що ти мені тільки що говорив, зараз винесеш, а ти вже петляти шукаєш.
Ні, просто для того, щоб вам вручити, я вам ще раз, я вам пояснив?
Дивися, в мене що генеральний... Що?
Я вважаю, що я дію відповідно до закону.
Я тут... Ти вважаєш, ти не маєш права вважати. Ти маєш згідно закону, дивися, получивши повідомлення, ні, ти повідомлення про злочин получив, я буду відповідати, якщо я...
Да. Я згідно закону вам пояснив. В зв'язку з чим ви не рахуєтеся викривачем? В зв'язку з чим? Повідомлення про злочин чинним ким?
Твоїм же шефом, дивися, записуй, Араїк Кочкамадян, замначальника Святошинського Голосіївського райвідділу, бо тому що коли подав скаргу про злочин, він зробив все, щоб оці особи, що мають казино, щоб вони уникнули відповідальності на той час.
Казино в банях?
Він мав вже завірити.
Я дуже перепрошую, трошечки можна тихіше?
Да. Да, добре, все. Він же мав ввести справу, завести і мені надати захист, бо тому що я зазначив працівникам СОХ, що в мене небезпека. Він мене лишив в небезпеці. Оце, він вже для мене загроза. Це твій безпосередній начальник, виходить, бо я тільки сьогодні дізнався, що він отак вчинив. Тобто це ти зараз сприяєш йому же, його діям. Ти мене лишаєш загрозі, бо тому що я подаю зараз знов повторний раз, що є злочин, і кажу, зареєструйте і сприяйте викриттю.
Ну, я ж вам кажу, так зареєструю, ну, зараз зареєструю, включать номер.
Да. Дивися, він, от ти хочеш фамілію загрози, от це є загроза, генеральний прокурор загроза, Печерські судді загроза. Пиши, записуй, ДБ.
А чого ви заяву не відображили? Ну, то що ви знаєте, ну, що ви...
Давай сюди, давай бумагу.
Ну, зараз зареєструється і доповнення, напишете заяву про долучення до матеріалів.
Добре, зараз це. Давай і біжи за це, бо тому що це вже дії твої підпадають під таку сумнівність, але ти зроби те, що це.
Да.
Да.
Вам зареєстрований є талон.
Та мій ні, це не підходить, давай.
Дивіться, що от вам зареєстрований талон.
Які? Ти не пхай мені в очі, покажи мені, що там на фоні.
Я вам не пихаю в очі. Дивіться, ваше звернення.
Положи документ мій.
Шановний, ваше звернення зареєстроване.
Ти що до мене так відносишся? Положи мою сюди.
Дивіться, шановний,
Ти що, мені маніпулюєш чи що?
я вам не апелюю. Ваше звернення згідно з законом зареєстровано.
А що ти робиш? Положи, я хочу перевірити, що там не завіряли.
От, ми нічого не завіряли, ми зареєстрували вашу заяву, бачите?
Покажи сюди. Я хочу сфоткати.
Сфоткали. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами, якщо...
Ні, мені покажи далі. Я маю по закону взагалі всі матеріали дивитися, коли я захочу. Чи ведеться достойного слідство.
Правильно, ви буде слідство, порушене, якщо провадження, ви
Ну. Та не якщо воно має бути порушено, бо тому що проти вашого народу.
Ну буде, має порушено, то ви так само на себе напишете клопотання для ознайомлення матеріалом кримінального правопорушення.
Ну. Я бачу, що вас зізвонювань багато було. Багато і мене маніпуляціями.
Це не адміністративне правопорушення і не...
Де є моя довідка про це?
Будь ласка, вам талон про реєстрацію вашого звернення.
Ні, звернення, не звернення, повідомлення про злочин. Де є...
Повідомлення зареєстроване, звернення також зареєстроване, є реєстраційний номер.
Ні, де... Чому над моїми документами такі маніпуляції багато?
Які маніпуляції? Ваше звернення зареєстроване, шановний.
А що ти аж спотів так? А?
Ваше звернення зареєстроване, є реєстраційний номер, згідно єдиного обліку.
Ну а чому ти боїшся, щоб я сфоткав? Чому ти боїшся, щоб я сфоткав?
А що ви мені тикаєте, шановний Андрій Григорович?
Ага. Мені, бо тому що я Андрій просто, не Андрій Григорович.
А, ви Андрій?
Да, просто мужчина Андрій.
Ну, дивіться, ваше звернення зареєстровано.
Да. Ну, то в чому проблема?
Є талон у вас, будь ласка.
Чому ти в руках його тримаєш як своє власне?
Я в руках тримаю, тому що вона знаходиться зараз в черговій частині, на реєстрації.
І що, в чому проблема? Ти що?
Я вам зареєстрував.
Де є довідка, яка по цей?
Викривача.
Будуть матеріали. Які довідку від викрадача?
Викривача. Мені мав принести слідчий тільки.
Ну, зараз слідчого вам наберу. Вам спуститься до вас.
А що ви, скільки я буду чекати? Він мав мені принести, вийшов на пару хвилин.
Ще раз наберу зараз слідчого, спуститься до вас.
Ти що так, блін, себе вести? То вже маніпуляції пішли, вже Голосіївський райвідділ прикриває.